Втретє у Бердичівському педагогічному коледжі збирається повна зала студентів, викладачів та представників дошкільних закладів, аби повболівати за випускниць, котрі змагаються за звання практиканта року. Днями там відбувся одноіменний конкурс професійної майстерності.
Ідея зародилась саме з того, коли були інколи нарікання на те, що от не готові ваші студенти, від практиків нарікання, що там не готові ваші студенти на 100% до педагогічної практики. І як ми проаналізували, то зрозуміли, що попадають то не самі кращі. І от з'явилась ідея саме зібрати тут представників дошкільних закладів міста, щоб вони подивились на кращих студентів, оцінили і взяли ж на роботу все-таки тих, хто гідний того.
2 роки назад ми були присутні на такому заході, і всіх переможців конкурсу було працевлаштовано в дошкільних закладах міста. Це гарна традиція, ми бачимо творчість, ми бачимо гарний підхід педагогів цього закладу, ми бачимо творчість, проявлену безпосередньо студентами цього закладу. І намагаємось співпрацювати. Ми також будемо сприяти працевлаштуванню цих студентів в наших дошкільних закладах, а це має дуже велике значення на сьогодні.
На звання кращого практиканта претендували 5 студенток. У візитці дівчата презентували відеоролики про себе, пояснили, чому обрали професію вихователя і що спонукало їх до участі у цьому конкурсі.
Ну, напевно, перше – це впевненість в своїх силах, в своїх знаннях. Ну, друге, напевно, я дуже хотіла, як я вибрала цю професію вихователь, дуже вона складна така, і я дуже хотіла працевлаштуватися. На теперішній час це дуже важко, а конкурс дає такі перші поштовхи до працевлаштування.
Скажу вам чесно, я про цей конкурс мріяла з курсу третього, коли побачила конкурс попередніх років. Мені дуже сподобалося, адже я тут навчаюся і вибрала педагогічну ниву. І скажу вам по секрету, що я вже навчаюся в університеті, але я дуже хочу бути вихователем. І саме через те я пішла на цей конкурс.
Побажати дівчатам успіху у випробуванні прийшла учасниця одного з попередніх конкурсів Анна Туктен, яка нині працює вихователькою у 26-му дитсадку.
Іноді бувають такі моменти в житті, коли здається, що все в житті вже рухнуло. Але в цей час до тебе підходить дитина маленька, малюк, і каже: "Валька, а я тебе люблю". Стає так радісно на душі, з'являються нові сили та натхнення працювати і працювати, щоб ще не раз почути такі короткі, але такі важливі слова з уст самої дитини.
Тим часом студентки вже готові демонструвати рівень своїх теоретичних знань. У другому конкурсі їм слід було за хвилину дати якомога більше правильних відповідей на питання з певної методики.
Скільки місяців в році мають 28 днів? Всі. Вірно. Яка цифра стане наполовину більшою, якщо її перевернути? 6. Вірно. Скільки горошин увійде в одну склянку?
Я б не сказала, що важко. Важко розумово зовсім не важко, бо я відмінниця, я ж не можу нічого не знати. Важко було з психологічної точки зору, адже таке, знаєте, навантаження з усіх сторін і багато чужих людей, і всі на тебе дивляться. І оце було дуже важко.
Наступний етап – домашнє завдання – став одним з найважчих для конкурсанток. Дівчатам довелось витратити чимало праці і часу, аби виготовити універсальний дидактичний посібник, який повинен естетично виглядати і бути корисним на різних заняттях. Так на світ з'явились будинок багатоповерхівка, паровоз, книжка тощо. Не обійшлось і без експромту. Алла Чумак і Дар'я Докопело разом підготували куточок української мови, чим довели – навіть на сцені вони залишаються подругами, а не суперницями. Доки студентки намагались викликати симпатію в якомога більшої кількості людей, в тому числі у журі, до них ретельно придивлялись завідуючі дитсадків.
Я дуже вболівала за Сороку Олю, тому що, хочу сказати, дівчина дуже гарно веде себе, дуже талановита. І, по-друге, це моя вихованка, яку я теж колись виховувала в дитячому садочку. Хочу сказати, це дуже приємно, надзвичайно приємно, коли ти бачиш свою вихованку і знаєш, що вона йде по твоїм стопам, і ти в майбутньому можеш бачити її вихователькою.
Від теорії до практики. Конкурсанток перевірили на знання психології та вміння з першого погляду визначати емоційний стан дошкільняти. А ще журі поглянуло, чи можуть учасниці привести у порядок зовнішність дітей, котрі щойно прокинулись після денного сну. Виявилось, що можуть. За лічені хвилини студентки витворили на дитячих головах неповторні зачіски, за які отримали від суддів лише п'ятірки. Журі взагалі того дня на оцінки не скупились, жодної трійки не поставили. Наостанок дівчата розповіли присутнім про світ своїх захоплень. Ті, очікувано, були надзвичайно багатими. Хтось майстерно володіє голкою і створює вишивані шедеври, хтось товаришує з фарбами та олівцем, а Ольга Сорока на ти з музичним інструментом. Без призового місця та подарунку жодна з п'яти дівчат не залишилась. Третє місце дісталось Ілоні Корнієцькій та Дар'ї Дукопело. На другій сходинці опинилась Алла Чумак, а першість розділили Лілія Січенко та Ольга Сорока. Дівчат нагородили грамотами, а профком подарував ще й солодощі та гроші.
Ну, я дуже задоволена, але, на мою думку, кожен з учасників це вже переможець, тому що на цей конкурс ідуть кращі з кращих. І от перше місце це не так важливо. Головне, що й беруть участь такі дівчата. Всі дуже розумні і всі заслуговують першого місця.